Нова директорка у центрі стерилізації тварин. Сьогодні, сімнадцятого червня, Наталію Засімову призначили на цю посаду. У центрі розпочали будівництво майданчиків для вигулу, облаштування території плитковим покриттям та наразі фокус на прилаштування собак у сім'ї, щоб збільшити кількість вільних місць.
Наразі у центрі стерилізації двісті тридцять собак. Щотижня їх додається до п'яти чотирилапих.
Значить, ми хочемо тут доробити вигулочну для наших тваринок, тому що я хочу покращити їх життя, якість проживання, умови. І ми для того, щоб тварини більше гуляли, більше вони були на свободі, так як їх багато, у нас двісті тридцять тваринок, ну, забезпечили сіткою. І от наразі, якщо ви там бачите, тут ямки вже копають, вже робляться, ідуть роботи. Потім нам ще, от, по, у нас є вольєри, і там треба обновити пліточку, і також нам надають плітку. І будемо своїми власними силами це все робити.
сімнадцятого травня у міському комунальному підприємстві «Центр стерилізації тварин» представили нову директорку Наталію Засімову.
Тобто ми з Наталією Олександрівною вже певний період часу пропрацювали, бачили її ініціативність, бачили любов до тварин, бо тут без цього неможливо абсолютно. Бачили, як її сприймає колектив, і відповідно внесли пропозиції міському голові щодо її призначення.
Під час призначення на посаду працівники Центру стерилізації тварин із заступником Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля порушили питання подальшого розвитку.
Це специфічна робота, тому ми дуже вдячні всім, хто допомагає нам. Також ми з бюджету за кошти платників податків також намагаємося сприяти розвитку. Зокрема, було придбано ще один автомобіль для відлову тварин. Також це і операційна мобільна, яка була придбана. Ви знаєте, що в минулому році ми зробили багато вольєрів додаткових для тварин.
двадцять чотири працівники на сьогодні у Центрі стерилізації тварин, але на всіх чотирилапих не вистачає рук. Тому хто готовий допомагати тваринам, може звернутися сюди у будні дні з дев'ятої до п'ятої години вечора. Євген Паселюк, Павло Марковцій, новини C чотири.